Я взагалі не планувала видавати книжки.
В який момент ви відчули, що от поетеса – це от саме тепер про вас?
Я співаю, він плаче, уявляєте собі? Це була мрія написати колискову.
Поети пропускають кожне слово через себе.
Мені говорять, ти пишеш так, як я відчуваю. Коли мене так називали раніше, то я дуже некомфортно себе почувала.
Моя сьогоднішня гостя – звичайна вчителька у Рівненському ліцеї номер 7. Та лише декілька її рядків, і ви закохаєтесь у поезію, навіть якщо ніколи її не любили. Мене звати Ольга Добреля, це програма «Талановиті», і сьогодні в нашій студії рівненська поетеса Оксана Філіпчук. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Рада вас бачити.
Навзаєм.
Давайте почнемо з того, як взагалі стали на цей шлях. Чи пам'ятаєте свої перші рядки і коли вони були?
Я взагалом пишу поезію, скільки я себе пам'ятаю. І перший вірш, який я пам'ятаю, це вірш, написаний у 3 класі, і, до речі, вірш про мир.
Угу, це символічно.
Угу.
А чи пам'ятаєте ви от орієнтовно, про що любили спочатку творити? Тому що зараз у вашій картотеці, скажімо, творів є як і дорослі, так і дитячі варіанти.
Мабуть, по мірі того, як я зростала, по мірі того, так і зростала моя творчість. Спочатку, як кожна дитина, писала про природу,
Угу.
потім, можливо, і про кохання, про почуття, про родину в мене багато, про сім'ю. А потім, коли дорослішала я, дорослішала і моя поезія.
А про що ж зараз? От що лежить в серці, про що хочеться говорити?
Зараз хочеться говорити про ті реалії, які є в Україні на даний момент.
Угу.
І зараз, як правило, в основному пишеться патріотична поезія. Патріотична, така тематика, тому що пишеться про те, що болить зараз, чим ми живемо зараз, чим живе кожен українець, і чим ми, і те, про що ми мріємо, про що ми прагнемо.
Угу.
Ось, і до чого ми всі намагаємося чого досягти, це ми намагаємося досягти перемоги кожен на своєму фронті.
Ну, у вашому доробку є як і дорослі вірші, так і дитячі збірки, та все, що вам зараз ближче. Тому що, мені здається, за 15 років ви вже точно визначили для себе якийсь такий стиль.
Напевно, не визначила все-таки, тому що, чесно кажучи, дитячу поезію я почала писати, коли народився син, тобто 15 років тому.
Ага. Угу.
Ось, а починалося все дуже банально. Я співала колискові, як кожна мама, а моє дитя плакало. Я співаю, він плаче. Уявляєте собі таку картину? Я думаю, ну в чому ж справа? А справа в тому, що мій хлопець має музичний слух. Він минулого року закінчив музичну школу, до речі, з відзнакою. Він грає чудово на фортепіано. Я ж, не маючи музичного слуху, співала мимо нот. І тоді ми почали читати книжки. Ми перечитали масу дитячих книг і часто зустрічалися, читали віршики дитячі, часто зустрічалися якісь слова, які треба було дитині пояснювати. І думаю, ну як це автор пише, і там має бути зрозуміле кожне слово. Мало того, що має бути сюжет, і має бути доступне кожне слово. Я спробувала написати, в мене пішло, мені сподобалося, дитині сподобалося. І так народилися дві дитячі книжки, і навіть є пісня. Називається «Мамина колискова». Слова написав наш відомий композитор Андрій Пастушенко, музику, перепрошую, написав Андрій Пастушенко. Ось, і, можливо, символічно, але цю пісню виконує перша виконавиця цієї пісні, дівчинка-сирота, яка маленькою втратила, їхня велика родина втратила обох батьків. І дуже я хотіла, щоб саме Світланка заспівала цю пісню, і ми з Андрієм Семеновичем цю мрію втілили в життя. Вона заспівала цю пісню, будучи ще третьокласницею чи четвертокласницею. Так.
Тобто у вас в сім'ї вже навіть є якісь такі пісні, які потім будуть передаватися в покоління, я так розумію, тому що ваші внуки згодом або там якісь рідні цілком зможуть і своїм дітям її співати.
Ви знаєте, коли, ну, це була мрія написати колискову, тому що, ну як же ж дитяча поезія, взагалі дитяча творчість і без колискової. Але, ну, у нас є в мене декілька колядок, Андрій Семенович теж написав музику, є колядка. Ось, і є ще написана музика до двох віршів Андрієм Семеновичем також. Одна з них вже звучала, це пісня «Журавлі», яку виконують дві дівчинки-сестрички 10-11 років, які навчаються в нашому ліцеї. Пісня, теж пісня ця патріотична, про крик душі дитини до дорослих, про те, що відбувається зараз в Україні.
Ось є, наприклад, ще така пісня, називається «Припиніть говорити пошепки і кричати про цю війну». Це перші рядки. Музику написав мій колега, <laughs> вчитель трудового навчання, і він прекрасно грає на гітарі і виконує цю пісню. Є кліп на моїй сторінці в Фейсбуці, там є розміщено. Тобто, коли твої вірші звучать, коли вони звучать піснею, вони звучать зовсім по-іншому.
Так.
Ну, і я навіть сама дивуюся, як вони звучать. Я вдячна цим людям, яким пишеться на мої вірші, яким пишеться музика.
А от як вам постійно переживати ці емоції, коли ви пишете вірш? Тому що зрозуміло, що саме поети пропускають кожне слово через себе і кожен рядок, який вони творять, це от саме те, що вони відчувають і що їм зараз болить.
Ну, насправді, поезія пишеться сама, її ніхто не пише. Вона може написатися в самий неочікуваний момент, в самий неочікуваний час. Ну, найчастіше, можливо, це дуже рано вранці або дуже пізно ввечері чи вночі, але може вийти вірш і в маршрутці, і таке буває, так. Зараз дуже зручно, тому що телефони під рукою, в нотаточках можна швиденько записати. Ось, і це поезія, це, мабуть, вислів емоцій. Це насамперед, як людина переживає ту чи іншу подію емоційно. Ось, і в мене буває дуже часто якась ситуація, от, наприклад, зараз Україна в стані війни, коли відбувається якась трагічна подія, напишеться в мене поезія, мені відпускає, мені стає легше, я не знаю, як це пояснити, так, свого роду, можливо, терапія.
Якась така терапія. А от як вважаєте, такі вірші допомагають людям трішки відчути і зрозуміти для себе емоції, які в них всередині відбуваються? Тому що зрозуміло, що поети дуже чутливі люди, і вони вміють розпізнавати це. Та деяким іншим людям потрібна така ніби міні-підтримка.
Ну, можливо, забіжу трішки вперед, з вашого дозволу, але я раніше не виставляла просто вірші в інтернет, але коли почалася від подій повномасштабного вторгнення в Україні від 24 лютого, ну, можливо, так як в усіх, був такий ступор свого роду. Тижнів три не знав, що ти, де ти і куди бігти. Ось, а потім, ну, звичайно, нічого не писалося, а потім написався вірш. І цей вірш мама моя порадила мені виставити у Фейсбук. Я ще так відреагувала, кому це потрібно, адже в країні війна. На що мені сказала, повір, потрібно. І коли я побачила відгуки, коли я почула, як люди відкликуються, відгукуються, це Мої рідні, близькі, друзі, просто знайомі і навіть незнайомі люди, коли мені говорять, ти пишеш так, як я відчуваю, ви знаєте, то я розумію, що це людям потрібно. Я відповідаю, ми просто відчуваємо всі однаково зараз.
Це дуже гарно. А от чи є у вас страх білого листа? От, здається, є в голові якісь рядки, та все ж багато в кого є от саме страх почати. Просто перший рядок.
Знаєте, ви мене дуже здивували, бо я вперше чую репліку «Страх білого листа», чесно признаюся.
Так, дійсно.
Ну, одного разу на презентації когось із письменників я почула такий вислів. Людина сказала, що це дуже важко писати насправді, дуже важко писати, це дуже енергозатратно, це дуже емоційно затратно. Я просто мовчки не погодилася, тому що це не важко писати. Я не пишу, воно пишеться саме, я вам чесно кажу, і в мене немає такої потреби щось, чи в мене немає такої задачі, завдання такого відкрити листок і щось написати. Просто коли приходить якась думка в голову, і вона вкладається в репліку, в риму. Ось я можу, наприклад, записати два рядочки, а продовжити ці два рядочки через місяць. Може народитися зразу весь вірш, а може народитися кілька рядочків, а продовження аж набагато пізніше.
Мені здається, що ви кажете, що це не важко, тому що це от якраз ваше.
По-різному.
Ви знайшли справу життя і, звісно, що вам, відповідно, це дуже легко дається.
Можливо.
Та хотіла би запитати про те, які у вас відчуття, коли ви перечитуєте свої вірші з часом? Тому що зрозуміло, що ви змінювались, змінювався настрій. Які це відчуття? Тому що зовсім по-іншому сприймаєш зараз уже те, що раніше.
Ну, насправді, напевно, треба, коли ти щось написав, треба це щось відкласти, а потім перечитати навіть самому, тому що можна знайти, до чого причепитися, можна знайти, що поправити, можна знайти, що відредагувати або подивитися по-іншому.
Угу.
Іноді вірш не змінюється, напишеться відразу, відразу лишається. Ось, але буває таке, що буває змінюється рядок, буває змінюється слово, буває змінюється, буває цей вірш відкладається в довгу шухляду і я до нього не повертаюся, і таке буває. Якщо я з часом щось перечитала і зрозуміла, що це щось не варте уваги, я це відкладаю, до нього не повертаюся. Але таке буває рідко.
Тобто є все ж така жорстка критика до того, що варто побачити.
Ну, самокритика.
Угу.
А як тоді ж відбувається цей процес? Я так розумію, що все ж ваша робота дає певний вплив, тому що от я щойно вас послухала, ви сказали про те, що це відкладається. Так часто говорять школярам, що напишіть ваші варіанти відповіді і це не чіпайте, не правте нічого. Ви теж слідкуєте для цієї поради.
Ну, не завжди. Вірші свої, як правило, перечитую і просто, ну, дуже рідко буває, що я щось відкладу в тому значенні, що ну, це недосконале, це не варто читати, показувати людям. Ось, але частіше буває так, що я перечитаю або поправлю щось, або залишу як є, і от оце вже чіпати не треба.
І тоді куди відправляється вірш? До рідних, чи відразу десь публікується, чи все ж чекає ще свого часу для того, щоб от як вино витриматись і піти в світ?
Дуже по-різному. Раніше до цього повномасштабного вторгнення я не викладала вірші в мережу. Це могли перечитувати мої рідні, це міг ніхто не перечитувати. <laughs> І ну, я вам чесно признаюся, я взагалі не планувала видавати книжки.
Чому?
Це, ну, я не знаю, чому писалося, просто писалося для душі, в шухляду, бо писалося. Це ідея моєї мами. Я вже в такому, ну, не дитячому віці почала видавати книжки, тому що цим дійсно мама зайнялася. Вона читала і каже, ну ти просто не маєш права складати це все у шухляду. Це має йти в люди, має йти в світ, це мають читати, чути.
Це має чути.
Ось я їм безмежно за це вдячна, тому що, ну, я вважаю, що кожна книжка знайде свого читача.
Так, щира правда. А от в який момент ви відчули, що от поетеса – це от саме тепер про вас, ваш опис? Тому що це така горда назва, і кожен поет в якийсь із своїх моментів життя це відчув. Можливо, після якоїсь презентації, після якогось відгуку.
Ну, чесно кажучи, коли мене так називали раніше, то я дуже некомфортно себе почувала. Дуже. Тому що я якось не прирівнювала це звання, скажімо так, поет, поетеса до себе. Ну, от я просто можу написати, ось і все. Тепер я, мабуть, звикла до цього. Ось. І, ну, як звикла? Ну, я прийняла це, скажімо так. Прийняла це, я пишаюся тим, що мене можуть називати таким словом, і я намагаюся відповідати тому статусу, в якому має відповідати поет.
А чи є у вас вірші з присвятами? Тому що от це, як на мене, такий дуже дорогоцінний подарунок для людини.
Є. У мене є вірш мамі, є вірш татові.
Є вірш, присвячений обом батькам. До речі, перша книжка, яка називається «Торкнутися неба», книжка дорослих віршів, присвячена моїм батькам. Є вірш, присвячений духовному батьку моєї поезії Олесю Гундіру, відомому острозькому поету, який є літературним редактором трьох моїх книг і який мені дуже багато допоміг, адже і поезії потрібно вчитися, і потрібно, щоб був наставник свого роду. Колись, працюючи в 28-й школі, в нас була літературна студія, де займалися дітки, і займалася я, молода вчителька, під керівництвом Володимира Грабоуса, нашого відомого байкаря. Він теж дуже багато гарно втрутився в свій час в те, що я писала. Я йому теж багато в чому завдячую, тому що будь-якому мистецтву треба вчитися, а писати поезію – це ж теж свого роду мистецтво.
Тобто ви вважаєте, що все ж поетами не народжуються, а стають?
Навіть не знаю, як правильно відповісти. Напевно, що доля істини є в тому, що народжуються, але потрібно, от як будь-який камінь дорогоцінний відшліфувати. Так само і потрібно відшліфовувати грані письменництва.
10% таланту, <laughs> 90%.
Так, і 90 праці.
Зрозуміло. Добре, давайте тоді перейдемо саме до того, що ви вже зробили, на що рівняни зможуть подивитися, почитати, тому що у вас є в книзі і ілюстрації. Ваша збірка, яка у вас в руках, «Україна тримає небо».
Так.
Розкажіть, про що вона і коли ви відчули, що вже можете і хочете зробити таку збірку?
Я не планувала робити цю збірку, тому що я не планувала, не думала, що напишеться багато патріотичних поезій. З початку повномасштабного вторгнення якось пишеться все про Україну, про війну, про перемогу, про мрії, про прагнення здійснення цих мрій. Є вірші, які так і називаються «Дніпро, Бровари», «Доброго вечора, ми з України». І просто в якийсь момент я зрозуміла, що назбиралося багато таких віршів, які варто оформити в книжку. Ось, і ця книжка – це книга про біль і мужність, про силу, віру, патріотизм, про любов і незалежність. Як каже моя улюблена дизайнерка Інна Савчук, яка дизайнувала дві останні мої книжки, вона називає цю книгу «Записник душі». І я щиро вірю, що вона читається саме так, як записник душі. І Як виникла ідея з ілюстраціями, я вам розкажу. Одного дня, йдучи на роботу, це район пивзаводу, я побачила мурал нашого відомого рівненського художника Костянтина Качановського під назвою «Красавіця терпіти не буде». Ось, і мені так запав в душу цей мурал, що я написала вірш. А потім я дізналася про Костю більше, я поцікавилася, побачила інші його мурали, і виникла ось така ідея. Я запропонувала, запитала, вірніше, дозволу, чи можна взяти його фото його муралів у збірку. Він погодився. І, до речі, ось ця дівчинка, яка є зображена на обкладинці, це дівчинка-українка, але на даний час вона проживає в Америці. І одного разу, коли вже вийшла книжка, мені зателефонував дідусь цієї дівчинки. І це було настільки приємно, настільки вражаюче. Книжка поїхала в штат Спокани. От, і потім книжка ще потрапляла на аукціон, є такий аукціон «Свій за свого» благодійний. Там вже було спочатку розіграно книжку «Казкові дива» дитячу, а оця книжка поїхала, теж її розіграли на аукціоні, вона поїхала до Нью-Йорка. Я неймовірно цим пишаюся, що ці твори будуть читати і за кордоном.
Так, і трішки дізнаються більше про те, що відбувається і що ми переживаємо, тому що, мені здається, простими словами і фактами це не поясниш так, як от емоціями, які виражаються в поезії. А чи є у вас улюблений вірш цієї книжки?
Знаєте, ось так сказати, що прямо улюблений, не можу сказати. До речі, збірка присвячена моїй Україні. Така маленька присвята. Ось, і ця книжка складається з декількох розділів. Перший розділ називається до 24 лютого, адже поезія на цю тематику писалася і раніше, тому що війна в Україні почалася значно раніше. А потім просто березень, квітень, травень, червень, липень і останній розділ «Коли закінчиться війна». Можливо, я зачитаю, з вашого дозволу, вірш, який так і називається «Україна тримає небо».
Давайте.
Україна тримає небо, бо в нас вибір тепер один. Нам лишитись живими треба серед болю і поміж руїн. Україна тримає небо, хоч палає в ворожім вогні. Нам сьогодні встояти треба у цій клятій страшній війні. Україна тримає небо, хоч вмивається кров'ю земля. Скільки наших життів ще вам треба? Тихо стогнуть вкраїнські поля.
Україна тримає небо, де наш привид ворога б'є, бо таким народитися треба, бо лиш справжні так люблять своє. Україна тримає небо, над тобою весь світе теж. Українцем родитись треба, щоб любити її без меж.
Дуже гарно.
Дякую.
Мені здається, що от кожен українець от якраз це і відчуває в себе в душі. І мені би наостанок хотілося вам побажати, щоб от слова, які ви пишете в своїх віршах, рядки, які є в кожній з ваших книг, обов'язково відгукнулися кожному вашому читачу. І згодом деякі з них цілком можливо ми потім будемо передавати вже нашим нащадкам, аби розповісти, як було і що ми перемогли.
Ви мене навіть розчулили. Дуже вам дякую за ці слова. Хочеться побажати, звісно, кожному українцеві перемоги. Нарешті нам швидше перемоги. І дай Боже, щоб ми пам'ятали ціну незалежності, ціну нашої віри, свободи і ту ціну, яку заплатили наші герої, які повернулися вже і повертаються до нас на щиті. Але хочу побажати усім українцям, тому що ми всі когось чекаємо. У нас в кожного хтось є на фронті. Хочу побажати, щоб всі повернулися, наші воїни світла, щоб повернулися живими, зі щитом.
Обов'язково повернеться, я теж в це вірю. А вам бажаю натхнення і от побільше вдячних відгуків від ваших читачів.
Щиро дякую. Слава Україні!
Героям слава! А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з рівненською поетесою Оксаною Філіпчук. Мене звати Ольга Добреля, це була програма «Талановиті». До зустрічі!